Усім привіт! Я Ярік.
А я Антон, і ви на каналі GymBeam.
Якщо ви полюбляєте барбекю вечірки або шашлики на природі, це відео саме для вас.
Зазвичай вони наповнені нездоровою їжею або принаймні великими порціями та солодкими напоями.
Але ви можете зробити його трошки більш прийнятнішим до вашого спортивного раціону.
Вам просто потрібно продумати деякі деталі свого барбекю, і саме їх ми сьогодні детально розберемо.
Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково залишайте свій лайк та коментар, якщо ця тема вам цікава.
А ми розпочинаємо.
Почнемо з того, чого точно буде вдосталь на вашому грилі – з м'яса. Якщо ви займаєтесь спортом, вам, ймовірно, потрібні великі порції білка. А саме з м'яса ви можете їх отримати.
Але що краще вибрати, щоб зробити своє барбекю чи шашлик більш корисним? Варіант номер 1 – курка, адже 100 грам вареної курячої грудки містить до 31 граму білка і лише 165 калорій.
А от індиче м'ясо, окрім порції білка, забезпечить вас ще й усіма вітамінами групи Б і низкою мінералів.
Яловичина натомість містить всі незамінні амінокислоти, є багатим джерелом заліза і відома високим вмістом креатину.
А качине м'ясо, хоч і має низький вміст білка, все ж має багато інших переваг. Наприклад, високий вміст амінокислоти гліцину, що сприяє здоров'ю шкіри, а також качка містить достатню кількість фосфору, селену, цинку та заліза.
Але ще щось більш важливе, ніж вид м'яса, це не маринувати його у випадкових маринадах із супермаркету. Зазвичай вони містять багато цукру, тому краще використовувати якусь базову суху приправу або приготувати маринад власноруч.
А як щодо риби? Адже це також хороший варіант основної страви для вашого барбекю, зокрема через високий вміст омега-3. Однак деякі види риби також містять досить високу порцію білка.
Наприклад, тиляпія, в якій на 100 грам риби цілих 26 грамів білка і лише 128 калорій. Крім того, вона також відома високим вмістом калію, фосфору, вітаміну В12, селену та ніацину.
Одразу після тиляпії варто відзначити лосось, в 100 грамах якого міститься від 22 до 25 грамів білка. Лосось також є одним з найкращих джерел омега-3.
Іншими чудовими варіантами є також тунець, форель або оселедець. Сподіваємось, ви вже вибрали основну страву, бо зараз настав час зайнятися її приготуванням.
Якщо ви під час смаження барбекю та шашликів використовуєте олію, то ви гарантовано будете менш уважними під час вечірки і можете використати її набагато більше, ніж насправді потрібно.
Тут вам на допомогу може прийти кулінарний спрей. Він розпилює лише невелику кількість олії, при цьому покриваючи велику площу, тож ви точно не переборщите з нею.
Головне, не використовуйте його над відкритим полум'ям, щоб не додати забагато димку своїм стравам.
Також краще використовувати сухі приправи, ніж маринад з цукром, але І тут зверніть увагу на кількість приправ. Якщо ви будете використовувати забагато солі, то швидко відчуєте спрагу і можете почати пити пиво чи колу одну за одною, ризикуючи отримати забагато рідких калорій.
І куди ж, звісно, без гарніру. До смаженого м'яса також зазвичай хочеться хрусткого хлібчика. Але спробуйте замінити випічку хрусткими овочами у вигляді свіжого салату або приготуйте їх на грилі.
Варто пам'ятати, що не варто перестаратися з олією або вершковим маслом, коли відправляєте овочі на гриль. Картопля може бути чудовим варіантом здорового гарніру. Класична біла картопля, наприклад, є хорошим джерелом вітаміну А, магнію та заліза.
Однак її можна замінити менш калорійним бататом, відомим як солодка картопля. Наприклад, відварена біла картопля містить 103 калорії на 100 грамів, а така ж кількість вареного батату лише 90 калорій.
І хоча батат містить більше цукру, він має лише трошечку вищу частку вуглеводів, ніж звичайна картопля, тому обов'язково спробуйте.
І, звісно ж, яке м'ясо на вогні без кетчупу, гірчиці та різноманітних соусів. Але майте на увазі, що соуси зазвичай містять велику кількість цукру, жирів і калорій.
Візьмемо, наприклад, знаменитий кетчуп Heinz. Одна чайна ложка кетчупу містить до 20 калорій. А тепер уявіть, скільки кетчупу ви зазвичай з'їдаєте під час барбекю. Багато чи не так?
На щастя, є смачне fitness-рішення у вигляді безкалорійних соусів. Вони зазвичай не містять жирів, калорій, цукру та солі. Тож вибір соусів до наступних шашликів очевидний.
Отже, ми з вами обрали основні страви та гарніри, підготували соуси. Тож давайте перейдемо до останньої поради для фітнес-барбекю – вибору напоїв.
За ними часто ховається купа калорій. Якщо ви не можете уявити свій день шашликів без пива, не потрібно собі відмовляти. Потрібно лише бути уважним щодо того, яке саме пиво ви обираєте.
В середньому пиво містить від 55 до 380 калорій. Обираючи його, намагайтеся уникати темного та крафтового пива, яке зазвичай містить більше цукру та карамельного солоду.
Тому світле фільтроване пиво – це однозначний фаворит, але і до нього також варто підходити з обережністю.
Якщо ж ви надаєте перевагу колі або іншому газованому напою, обирайте зеро-версію, завдяки якій ви зможете насолодитися своїм напоєм і не перейматися про зайві калорії.
Шашлики та барбекю можуть бути корисними не лише для душі, але й для вашого тіла. І сьогодні ми це довели.
Діліться своїми улюбленими рецептами в коментарях, а з вами були Ярік та Антон.
Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть у коментарях, про які складові здорового способу життя ви б хотіли дізнатись більше. І побачимось у нових відео.
Відео.